Привіт, друзі! Ви на каналі QA Mania, мене звати Олексій Остапов, і сьогодні я хочу розказати вам про Approval тестування. Я почув про нього минулого року і тоді не зрозумів, коли і як воно може бути потрібно. В чому суть? Ми пишемо автоматизовані тести, але очікуваний результат заздалегідь не визначаємо. Ми проганяємо наші тести, і перші отримані результати стають золотим стандартом, нашими очікуваними результатами для порівняння в наступних ітераціях тестів. Звучить досить дивно витрачати стільки часу на автоматизовані тести, при цьому не базуючись на вимогах. Але минулого року замовник поставив нам задачу перенести один з його веб-сервісів на новий стек технологій, переписати заново, але не чіпати інтерфейси. І я одразу згадав про Approval тестування, бо ми можемо написати автоматизовані тести на поточний веб-сервіс навіть без вимог, бо вимог по факту навіть нема. А потім, коли розробники перепишуть веб-сервіс, ми виконаємо їх на нових API і перевіримо, чи є повний збіг, чи є розбіжності, і треба щось ще дороблювати. І якщо всі наші тести пройдуть успішно, то фінальні користувачі навіть не помітять, що щось змінилось, хіба що швидкість виконання зросте. Спочатку я намагався використати фреймворк, наданий сайтом Approval Testing. На жаль, я знайшов його не дуже зручним саме для себе і для тестування REST API, тож вирішив написати свій, тому що задача по факту не складна. І сьогодні хочу вам показати, що в мене вийшло. Це мій проєкт на pytest для тестування REST API. Як ви бачите, все, що потрібно для тесту, передати фікстуру Verify. Це функція, яка отримає отриманий результат і робить з нього або очікуваний, або перевіряє очікуваний результат з бази з отриманим результатом зараз. Якщо ми виконаємо тест перший раз, створюється файл expectedResult.json. В цьому файлі міститься інформація про тест, ім'я, шлях до файлу і кількість раз, коли ми використовували метод verify. І далі той результат, який ми передали як результат виконання REST API. Якщо ми виконаємо наш тест ще раз, ми бачимо, що результати ідентичні. Але якщо ми змінимо зараз еталон і виконаємо тест, то ми побачимо, що тест впаде. Якщо нова поведінка очікувана, а стара більше не актуальна, ми завжди можемо просто видалити базу і записати очікувані результати заново.
В своєму проєкті я передбачив різні варіанти застосування Verify: звичайні тести, параметризовані тести, використання Verify кілька разів підряд і передачу в цей метод не тільки JSON, а й просто строк, чисел будь-яких типів. Verify опрацює все. Окрема задача, яка стояла переді мною, виключити з JSON деякі змінні поля, такі як унікальні ID і таймстемпи, щоб чисто дані не відрізнялися один від одного. Для цього я зробив додаткове доповнення. Передаючи у метод verify список ключів для JSON, ці поля будуть видалені з очікуваного результату і не перевірятимуться. А тепер давайте подивимось, як це імплементовано. Всі методи, пов'язані з Approval testing, я склав у conftest.py, хоча ви можете розкласти це по окремих бібліотеках. Перш за все, я завантажую змінні оточення з файлу .env. Це зручніше, ніж дійсно створювати їх у змінних оточеннях. Цей файл я не зберігаю на Git, він існує тільки для локального дебагу. Наступний крок – hook, парсер, base URL для тестування і ім'я бази даних, де ми зберігаємо очікувані результати. Тут я створюю базу даних і конектор до неї, щоб працювати. Це, власне, метод verify. Як ви бачите, він подвійний. Це зроблено спеціально для того, щоб можна було використовувати метод кілька разів в одному тесті. Ми шукаємо результат, якщо його не знаходимо, ми його додаємо в базу, а якщо знаходимо, порівнюємо. Все дуже просто, примітивно. Наступний крок – сесія. Звичайна сесія з Python Requests. Я використовую її, тому що можу передавати якісь токени від запиту до запиту. Якщо у вас цього нема, ви можете просто використати requests, get, post, put, delete і так далі. І останнє, що точно можна винести в інший файл, це перевірка, який тип даних прийшов у мій verify. Якщо це dict, тобто JSON, то викинути з нього поля, якщо вони вказані. Якщо це list, також JSON може бути, теж можна викинути поля. Якщо це якийсь примітивний тип, ми його не обробляємо, передаємо as is. Все це працює рекурсивно по дереву JSON, незалежно від його складності. Тепер давайте подивимось, як це працює в цілому. Відкриємо термінал, pytest. Всі тести виконуються. Всі результати збережено в базу для подальшого використання. Цей файл ми можемо зберегти в Git, якщо це дійсно еталон. Виконуємо ще раз, і тепер всі дані перевіряються. Для того, щоб вам було зрозуміло, як і навіщо я це створив і як цим користуватись, я написав readme.
Також ви можете знайти цей проєкт на GitHub, посилання залишу в описі. Тут все написано. І нарешті ви можете відкрити Approval Tests і почитати про концепцію Approval тестів і знайти готовий фреймворк на будь-яку мову, якою ви користуєтесь. Насправді, досить прикольно. Друзі, дякую, що додивились. Якщо сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Це допомагає просуненню каналу, а також мотивує мене робити більше якісних відео. Бережіть себе, слава Україні!